Ну, бачили багато гравців, які пропускали цей матч, да, виходили з ситуації, і е, середина поля наша, м, ті ігри, які ми грали, е, Яцик грав в цій позиції, е, да, добре, що сьогодні Малиш був, тому що да, він, як кажемо, упорний, він багато дає нашій команді. А Василець і Бойченюк е, пропустили, не грали, і це відзначається на нашій грі. А, Але добули перемогу, це основне, три очки взяли. Зрозуміло, що в кінцівці а, не було у нас свіжих гравців всередину поля, тому випустили Сизонюка, щоб він там трошки цементував і зламалася вся, весь конструктив, який повинен бути всередині, щоб е, нормально відбирати м'яча, нормально перебудовуватись.
Зоренка не вистачило на весь матч, але в одного разу він все-таки свою роботу таки зробив.
Ну, це нападник, ви бачите, ми пішли на зміни, кримчанина видвинули вперед, е, тому що ми бачили, як Шахтарем добре він там діяв, а Зоренка поставила на фланг. У нього також є опит там гри на фланзі, да, і він, е, коли забивав гол, добіг туди, коли пот-, куди потрібно, закрив свою зону і в пусті ворота забив м'яча. Тобто це та структура, яку ми у, у гравців вимагаємо, щоб вони це робили, да, і забили м'яча. Але молодець там дограв до кінця і забив гол.
Видно, що в тих гравців типу Зоренка, Філатова не вистачало, мабуть, фізичних, тобто ті, що менше грали протягом сезону, не вистачало на весь матч. Тобто не можна під час тренування набрати той тонус, коли граєш менше.
Ну, да, ну ви розумієте, що з-, ігровий тонус і тренувальний – це зовсім різні речі, т-, тому ми і е, хочемо, щоб більше ігрової практики в гравців було, щоб вони завжди були в ігровому тонусі.
Загалом, загалом «Металіст» хороший суперник, тобто показав деякі, можливо, проблеми, де, над якими треба працювати. Так?
Ну, так він, <laughs> ми не зіграли в повну силу і дали суперникам то, то що ми казали, тобто ми готувалися до цього суперника, готу-, казали, що добре грають в переходних фазах, трошки середину провалили, не успівали там перебудовуватись і давали гравцям розганяти атаки суперника.
Ще таке питання. От Кримчанін, ви вже, вже відзначили, що два матчі позиції центрального нападника. А після повернення Горбача, за вашими прорахунками, буде конкуренція Кримчаніна та Горбача в атаці, чи все-таки плануєте Кримчаніна повертати на фланг?
Все буде залежати і від суперника, і від кондицій, яких будуть гравці.
В цьому матчі вийшло так, що забили в меншості. Тобто, мабуть, трохи здивували суперника, вони не встигли перебудуватися.
Чи, ну, якраз Василець, Василець вийшов за лінію і його трохи не заважало.
Це що ми в меншості забили ще нам, да? Ні, ну добре, там розпорядилися м'ячем, агресивно зіграли в, в кінцівці, там Саленко добре війшов в зону туди і прострілив, і там уже Зоренко впустив ворота, як казав, добив м'яча.
В першому таймі в такому самому моменті кримчанин не добіг до дальньої штанги.
Кримчанин не добіг, там Маткевич не добіг, Зоренко не попав, але це і Малиш в другому не забив, але ми ж знаємо, хто забиває, той виграє, да, і не пропускає. Але були і моменти в наші ворота, ну, це футбол.
А, ще таке питання. «Металіст» одна з тих команд, більша кількість гравців якої вони поступаються віком на два-три роки. Це ускладнює зазвичай гру, тому що, можливо, там ще більше самовідданість, бажання себе показати. Чи все-таки відчувається, що проти такого суперника легше грати, тому що ще ці футболісти не відчули того футболу, який відчули наші футболісти?
Ні, це нормальна практика. Ми бачимо, дві тисячі шостий рік наш грає за Зорю. Тобто, якщо змістовні футболісти качественні, то е- і команда зіграна у них, і це відчувається на футбольному полі. Тобто є взаємодія і приємно грати з такими суперниками, які показують змістовну гру.